Усім привіт! З вами Алекс і ви на каналі Let's Play українською. Сьогодні у нас знову на екрані Ukrainian Ninja або Український Ніндзя. Однак на даний момент це трішки незвичайний у нас е, випуск, можна сказати, терміновий випуск, який пов'язаний з конкурсом, який я проводжу на своїй групі, навіть швидше сторінці у соціальній мережі V K. Нещодавно була створена група чи паблік, як їх називають у цій соціальній мережі, створена заради того, щоб інформувати користувачів, які користуються цією соціальною мережею, як відомо, таких дуже-дуже багато, про даний канал, про наш канал, щоб допомагати розвивати його, поширювати, залучати нових підписників. Ось було вирішено створити паблік в цьому, в цій соціальній мережі. Він створений нещодавно, в принципі, як і відновлення самого каналу. Канал також існує досить недавно, якщо вважати від того моменту, коли над ним почалася робота по розвитку. Отже, і для цього було, було продумано, придуманий конкурс, елементарний конкурс, в принципі, як завжди це і буває в таких випадках. Тобто вам потрібно зробити всього-навсього дві речі. Це підписатися на цей даний паблік. Посилання буде або тут, або тут, або тут, або тут, а може десь внизу на паблік. Зайти, підписатися і, і ось, ось такий перший крок елементарний. Ну і другий, також звичайний, це просто е, зробити репост е, першого запису, який закріплений з самого-самого верху групи десь там. Ось. І усе. І очікувати результатів конкурсу. Е, Результати конкурсу будуть уже е, завтра, у вівторок, двадцять першого липня. Чому так швидко? Тому що конкурс я ще оголосив минулого тижня, тобто рівно тиждень назад. Однак мені чомусь, не знаю чому, якось так стукнуло, що я його не повідомив про, про нього в, на, наш, на каналі самому, було тільки у пабліку. І тому у вас є досить величезні шанси отримати, е, виграти в цьому конкурсі. Що стосується призів, не, не згадав про це. Отже, ми розігруємо два ключики Ukrainian Ninja. Недаремно ми запустили саме Ukrainian Ninja, оскільки ми розігруємо офіційні стімовські ключики, два. І враховуючи, скільки у нас є там підписників в даній, в даному пабліку, то можна Досить легко отримати от цю іграшку. Взагалі без проблем. Просто зробити два елементарних кроки. Можете також запрошувати друзів прийняти в цьому розіграші, в цьому конкурсі участь. І у вас буде більше шансів отримати дану іграшку. Ну і ось на, на цьому практично і все, що стосується цього конкурсу. Невеличкий конкурс, враховуючи, який у нас канал, який у нас паблік, тобто там є на даний момент підписників, які можна порахувати практично на одній руці. Ну, але скільки би не було, все одно ми розіграємо ці ключики. Навіть якщо там буде два репости, значить дві людини отримають по ключику. Обов'язково, без, без винятків. І якщо навіть буде побільше користувачів, це буде досить-досить прекрасно. Ну, скільки би не було, стільки би не було. Я пообіцяв, що проведемо, так і проведемо. Отже, завтра десь під вечір буде е, сам конкурс, потім буде показане відео, як буде рандомно, ем, тобто випадково розіграні ці два ключики. І надію, що буде якась більша кількість, ніж два репости, і це дозволить е, так все ж провести дійсно конкурс, а не просто ось віддати ключики е, двом людям, які там підпишуться і виконують е, другий пункт, тобто зробити репост конкретного, е, конкретного посту. Е, така тавтологія у нас вийшла. Ну і все. На даному, е, на даній ноті ми завершимо даний маленький, я не знаю, як назвати, просто це відео. Беріть участь в конкурсі, підписуйтесь на канал, якщо ви ще не підписалися. І до нових зустрічей! З вами був Алекс. Уже завтра, двадцять першого липня, у нас будуть результати конкурсу.